Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада бачити усіх і великих, і малих. Діти, відгадайте загадку. У святковій залі стоїть як картинка, весела, зелена красуня ялинка. Я знаю, що ви чекаєте, коли у вашому домі з'явиться ялинка. Всі люблять прикрашати і потім милуватися нею. Тому пропоную послухати пісню «Ось яка ялинка в нас».
Ой, яка ялинка в нас, сяє золотом прикрас, знизу дощиком блищить, зверху зірочка горить, і висока, і струнка, і красуня ось яка. А на вітоньках її срібні дзвоники малі. Подивіться, ось яка наша гостя лісова, і висока, і струнка, і красуня ось яка.
Діти, в мене теж є ялиночка. І не звичайна, а музична. І нам треба прикрасити її іграшковими музичними інструментами. Але спочатку давайте ми їх назвемо. Перша іграшка в нас гітара. Друга іграшка – це бандура. Третя іграшка – це сопілка. І давайте подивимось, що в нас вийшло.
Дякую, тепер у мене справжня новорічна ялиночка. А тепер давайте ми з вами трішки потанцюємо, але послухайте уважно правила. Коли звучить весела музика, ми з вами будемо кружляти, танцювати, стрибати біля нашої ялиночки. А коли буде сумна музика, ми присядемо і вдамо, ніби спимо.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе, сонька дринка. Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе, сонька дринка.
На цьому наше музичне заняття завершується. Дякую за увагу!